Здорово, мої козаки і козачки, кохані українці, 37 секунд твого життя, і ти одразу вирішиш, чи ти готовий зі мною залишатись далі. Let's go. Ото підсрачник мені дали, піджопник такий смачний. Село, бляха-муха, село! Сюда! Ємать, удача 2, то вообще файнюцько, чоловіче, та я буду зараз... Дивися, хлопці, оде, здорово, мужики! Уф. Здоров, качок. Ти де качаєшся? Я бачу, що ти ходиш до залу трохи, блін, ні? А ти не мудрий, бо ти дотепер сидиш у хаті. Треба йти щось робити, поки дощу нема. Розумієш, коли дощ буде, будеш сидіти у хаті. Ти слимаку. Якщо ти ще залишився до цього моменту, то тобі цікаво споглядати, що я таке там витворяю. З тобою, як завжди, Піксельний Федя, сідай зручніше. Let's go! Ми з тобою зупинилися як? Я тобі вже сказав, що ми з тобою зупинилися на тому, що ми знайшли такий от чудовий спавнер зомбі. Я не знаю. Йой, та то зараз як мені на голову сюди ся утараще, то як мені на голову то впаде, то буде такий струс мозку страшенний, що то просто буде. Мама не позавідує. Без штанів у пещерах ходжу. Ну та то як то так? Як мама увидить, що я без штанів, чоловіче, та то все, гайки зразу, розумієш, торба. Штани. Штани коштують 40 гривнів. За 40 гривнів штани. Все, нормально. До речі, ми тут знайшли один алмаз. Ось тут. У сундучках тут один алмаз був. А один алмаз я розбив. У мене на попередньому відосі. На першій серії ми зразу натрапили на алмаз майже в цій пещері. Ось тут от. Давай сюди мені тут ту червону какашку таку. То, коротше, ми будемо з тобою дуже файні такі юні винахідники, нам того треба буде. Ого, а ти хто? Хоч сокиру по чолі? На. На. На, бляха-муха. Получай. У, привіт. Ти теж хочеш по чолі сокиру? Тримай. У-у-у. Нічого собі. У-у-у. Ото річка, я розумію, ні? Ото я розумію, річка. Хотів мені на голову. <gasps> Япона мать! Добре, що ти мені на голову впасти. <coughs> Добре, що ти мені на голову впасти хотів, бо я то навіть не помітив, як туди піднімався. Є мать. Три.
Ух, чуть-чуть. Якби ти впав у лаву, я не знаю, що би я з тобою зробив. Я би рвав і метав уже тут, розумієш? Кончений. О! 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 Є-є, паркур. О! Ото паркур. Але є ось шлях. Ото опасні моменти. Опасні такі, досить такі небезпечні, dangerous, такі жорсткі такі моменти. Я люблю таке. Я люблю такий адреналін. Ти що за бобик тут стерчить, мені мішає. Згорів, біда. Опа, любиш постріляти? Люб я сокиру по голові зараз получати. Єпона мать! То прилетіло. Ти видів? <laughs> Я аж це злякав, блін. Ото прилетіло. Йопересете! Ти хто? Та вмри вже. Ото підсрачник мені дали, піджопник такий смачний. Ти чесно здурів чи що? Та то я би був мокрий у гівні по коліно би ся талапав за тих 5 діамантів, чоловіче. Говорив я про погоду, там валять дощі. Ну і для чого я буду йти мокнути? Я краще собі в печері буду, де я собі ще трошки тих діамантиків знайду. А ти не віриш. Опа! Ото. О, друг мій. Здоров, козел. Хіба можна так друзів назвати? Правильно, бо ти мені не друг. Друзів сокиру не товчуть. Чоловіче дурний. Я щось бачу, я щось знайшов. Що це? Це портал! Це розвалений портал. У, коник, диви, який симпатичний. О, помалу, помалу, бляха-муха. Я ж. У нас. Село, бляха-муха, село! Сюда! Я маю село, я маю розвалений портал. Чоловіче, та то життя обернулося до нас зовсім іншим боком. Ану, ану. Ємать, удача 2. То вообще файнюцько, чоловіче, та я буду зараз. Я зараз як. Я зараз буду плакати. Сіна дивися, кіко. Та то все для тих корів та коней. Он там коней повно, он там корів, дивися, кіко. Дивися, хлопці оде, здорово, мужики!
Здорово, я! Уф. Здоров, качок. Ти де качаєшся? Я бачу, що ти ходиш до залу трохи, блін, ні? Я тут газда віднині. Поняв? То, коротше, називається, знаєш як? Чисто по очам можеш прочитати. То називається Тарас. Ти взагалі безробітний. Слухай, ми зараз вам усім роботу знайдемо, хлопці. Ви головне не переживайте, ви головне не вмирайте. А ви що тут два говорите? Давай, ну, до праці, йди щось роби. Корови у тебе голодують. Ти далеко від села не відходи, йди домів, бо зараз ніч буде. Йди домів теж, ти тут у піску віджуся бавиш, ти що, дітвак малий чи що у піску ся бавити? Йди геть до хати, дощі падуть, що ви мокнете, люди добрі. А ти не мудрий, бо ти дотепер сидиш у хаті, треба йти щось робити, поки дощу нема. Розумієш, коли дощ буде, будеш сидіти у хаті. Ти слимаку. Заросло коло твоєї хати, хреновий ти газда, я тобі скажу. Ти хреновий газда, що ти головою мотаєш? Ти хреновий газда, бо у тебе, блін, коло хати подивися, як все позаростало. Ти вийти з хати не можеш, що ти так усе занедбав тут навколо город свій. Фу, мяу, няв. Ти що, мене напудився чи що? Я маю м'ясо. Тримай. Ми перевірили кожну хатку. Окупантів тут нема. На благо. Мені виділили, так як я тільки що в село приїхав, мені виділили на краю села оту хатину. Якщо ти додивився відос до кінця, тоді я знаєш, що тобі скажу? Що ти, по-перше, молодець, великий молодець. По-друге, ти як додивився, то вже улупи того лайка, ну улупи того лайка, підпишися на канал, бо я буду з тобою дуже довго тут і буду тобі дуже сильно добре набридати. З тобою, як завжди, був Піксельний Федя, дякую тобі за перегляд, якщо так серйозно. Обійняв, припідняв, мирного неба. Муа.